Вітаю всіх! В новинах була цікава інформація, що Україна може втратити лінію фронту, може з'їхати лінія фронту сильно, візьму другу колоду навіть. Поїде лінія фронту, що Україна не може справитись таке. Я не вичитувала цю гидотню. Але давайте так. Лінія фронту в Україні може посунутись в негативну сторону для нас в найближчий час, як пишуть. Лінія фронту в Україні може посунутись в негативну сторону для нас. Нам ресурсів потрібно багато. Рішення нові. Так, партнери. Ось знову вилазять партнери. Зараз подивимось. Багато розмов з партнерами, багато дій. О, вибиваємо ресурси, бачите як? Угу. Дивіться, я не скажу, що вона прям посунеться погано, в погану сторону. В погану сторону я не бачу, що вона сунулася. Кінцевий результат який? Важко буде, це дуже важко, але Україна буде відбивати. Розумієте, лінія фронту от все одно буде більш-менш, бо Україна буде відбиватись. Буде. Україна відбивається. Так, лінія фронту найближчий час посунеться. Що буде? Ну, подивимось тут. Це більше наше. Ви знаєте, тут більше лінія фронту, що вона є на нашій користі. Все одно. Там бої, сильні бої, але відмітається весь негатив, який може сильніший. Так, за нею слідкують. ЗСУ, це ЗСУ. Оперативне реагування ЗСУ. Це відразу скажу. За лінію фронту слідкують. Як вам сказати? Без зайвих слів. За лінію фронту слідкують. Це перше. Друге, ЗСУ там постійно є, і вони оперативно отримують інформацію. Ось що вам потрібно знати. Оце три карти, кінцевий результат, який це характеризує. Оце все, це результат для нас. Він не зовсім поганий. Скажу так. Тому те, що розгоняють про лінію фронту, це більше як вимоги на допомогу. І давайте не будемо панікувати раніше, чим це може бути.